RadioLance – це експертний опис результатів магнітно-резонансної і комп'ютерної томографії, рентгенівських знімків і мамографічних досліджень. Відомо, що в деяких регіонах України забезпечення рентгенологами не перевищує п'ятдесяти відсотків від необхідного рівня. Ми закриваємо проблему кваліфікованих кадрів і пропонуємо готове рішення для опрацювання результатів радіологічних досліджень. Щодня RadioLance готує понад двохсот медичних висновків для державних і приватних клінік з усієї України. Які проблеми діагностичних центрів ми вирішуємо? Ми перекриваємо дефіцит кваліфікованих кадрів для описування результатів діагностики. Наші клієнти отримують якісні медичні висновки, що відповідають вимогам Міністерства охорони здоров'я та міжнародним стандартам і протоколам. RadioLance працює без затримок. Описи досліджень відбуваються впродовж кількох годин, що особливо важливо для ургентних ситуацій. На RadioLance працюють лікарі з високою кваліфікацією та досвідом роботи зі складними клінічними випадками. Це сприяє навчанню рентген-лаборантів на місцях. Ми також надаємо медичним командам клієнтів швидкий доступ до другої думки. Тому наші клієнти мають кращі клінічні результати, що значно укріплює довіру пацієнтів. Завдяки більш швидкій діагностиці і роботі двадцять чотири на сім, клініки долають прості вартісних апаратів і томографів. Таким чином, наша співпраця має додаткові фінансові вигоди. Підвищуйте точність діагностики та оптимізуйте ресурси з RadioLance. Ми прагнемо поліпшити якість медичних послуг, надаючи клінікам доступ до висококваліфікованих лікарів-рентгенологів.